Доброго дня, шановні колеги. Вітаю вас на нашій конференції. Сьогодні я хочу з вами поговорити про пластичну хірургію і косметологію, комбінацію цих методів для досягнення максимальних результатів. Трішечки розповім про себе. Мене звуть Роман, фамілія Семака, я пластичний хірург, дерматолог, косметолог. Близько сімнадцяти років працюю в естетичній медицині антивіковій, близько тринадцяти років це приватна практика, <clears throat> маю ліцензію МОЗ хірургія, дерматологія і також багато років є сертифікованим тренером компанії Ipsen, ен ел сі, доктор Корман і Beauty Focus. Сьогодення дає нам зрозуміти, що медична косметологія наразі це дуже складна та різноманітна галузь, яка поєднує в собі багато базових наук. Ну, наприклад, медичних, яких це дерматологія, це основна наука, яка є базою для косметології взагалі. Тобто, е, маю на увазі, що косметолог, він має бути лікарем, косметологом, не просто косметологом там з середньою медичною освітою або з, взагалі без медичної освіти. Я не розглядаю такі випадки. Е, професіонал, який працює з антивіковими проблемами в косметології, він має бути в першу чергу дерматологом, тому що е, більшість проблем, які виникають, більшість е, рівнів, на яких ми працюємо, це в першу чергу дерматолог, дерматологія, шкіра. Тобто це основа всіх основ. Ця людина має не просто знати дерматологію, вона має вміти лікувати, діагностувати найбільш популярні захворювання дерматологічні. Це є справжній дерматолог-косметолог, який займається антивіковою терапією. Крім того, звісно ж, фізіотерапія. Також вона є складовою частиною косметології, тому що сімдесят-шістдесят відсотків наших там процедур – це що? Це апаратні методи, які ми дуже-дуже розповсюджено використовуємо, і е, за допомогою апаратних методик ми досягаємо дуже хороших результатів. Неврологія. Дуже багато моментів ми використовуємо з неврології, тому що використовуємо ботулотоксини, от, які працюють з нервовими, е, з нервово-м'язовою передачею. Тому, <clears throat> звісно, базові знання неврології, вони завжди нам приходять на допомогу. Психотерапія. Ну, правильно вміти спілкуватися з клієнтом, пояснити йому суть процедури, направити його в потрібне русло, попередити його про неефективні процедури, втримати його від якихось там необґрунтованих рішень. Так? Це все є психологія, баз, базовими навичками психологічними повинен володіти професійний косметолог. Нутриціологія – це також відносно молода галузь, але дуже розповсюджена. Є навіть лікарі-нутриціологи, які призначають препарати для прийому внутрь, для того, щоб покращити стан, під, підсилити терапевтичний вплив, наприклад, там, методик поверхневого впливу, поверхневих ін'єкційних методик, нутриціологічні препарати, вони дуже доцільні і дуже розповсюджені і використовуються з успіхом <clears throat> в косметології. Гомеопатія і фітотерапія. Також ці дві галузі дуже часто ми використовуємо в косметології задля досягнення результатів або задля реабілітації пацієнта після якихось там складних процедур. Фармакологія. Ну, звісно ж, куди ж ми без фармакології? Фармакологія – це те, що повинен знати будь-який косметолог дуже добре, тому що, наприклад, мезотерапевтичні препарати інколи ми формуємо самостійно, тому ми повинні знати, які компоненти ми, ми використовуємо, які до яких додаємо, які можна додавати, які не можна додавати. Це все нам необхідно знати. Ну, про те, що ми повинні всі досконало розумітися на анатомії, напевно, я не буду казати, тому що це ми всі знаємо, і професіонали завжди намагаються вивчати глибше і глибше анатомію і е, повторювати її. Це як взагалі настольна книга повинна бути. Біохімія. Також дуже важливо розуміти ті процеси, які відбуваються в організмі, для того, щоб самому правильно підбирати терапію <clears throat> пацієнту і як ін'єкційну, так і е, поверхневу, і для того, щоб е, розуміти механізми дії тих чи інших препаратів. Додаткові науки, повинен, на які також повинен звернути увагу косметолог, з моєї точки зору, і повинен знати деякі основи цих наук. Це естетика, це живопис, це пластична анатомія. Мається на увазі не анатомія для пластич... для пластичних хірургів, ні, а пластична анатомія – це така наука, яка навчає скульпторів, митців, які працюють з портретами, які працюють з скульптурами, правильно виконувати роботи. Так, тобто анатомія, яка прикладна і використовується в живопису. От, також мистецтвознавство. Тобто ми повинні розумітися на Для того, щоб професійно працювати в косметології, в естетиці, в антивіковій медицині, ми повинні розумітися на пропорціях, на симетріях, на законах, яким підкорюються, наприклад, деякі е, риси обличчя, так, на е, поглядах е, відомих е, художників, які е, в свій час лишили дуже багато серйозних робот після себе. От, е, знати, знати ці всі моменти задля успішної е, терапії. В мене навіть є семінар, який я присвятив аналізу е, картин відомих художників і е, облич, які вони малювали, і е, згідно цього зроблений був аналіз, і досить цікава така доповідь в семінарі, і ми використовували це для нашої сьогоденної роботи. В деяких моментах медична косметологія межує з пластичною хірургією. Так, інколи деякі процедури косметологічні нагадують невеликі операції та потребують хірургічних навичок, і навпаки, деякі операції пластичної хірургії виконуються за допомогою ін'єкцій. Ну, наприклад, там ліпофілінг, нитковий ліфтинг, так? Де-факто, але не де-юро. Тобто, <clears throat> фактично існує, але, але офіційно ніхто цього не говорить. Багато років спостерігаємо жорстку конкурентну боротьбу. Боротьба це, звісно, прихована, та ніхто не наголошує про неї, адже неофіційно вона відбувається. Косметологи та пластичні хірурги, вони зустрічаються на міжнародних конгресах, посміхаються один одному, тиснуть руки, але насправді дуже часто дискредитують один одного навіть в своїх доповідях. Тобто я кажу про жорстку конкуренцію між пластичними хірургами і косметологами. Да? От, спостерігав декілька разів, неофіційно було, е, звісно ж, не об'явлено, але, наприклад, в тих самих доповідях деякі пластичні хірурги намагаються підкреслити, ну, некомпетентність чи що, недостатню відповідальність, недостатню обізнаність косметологів в цілому. Да, звісно, вони не вказують звідти прізвища, не вказують, де це робилося, хто це робив, але це відбувається. З іншого боку, косметологи також дуже часто доповідають і ем, натякають на не, не дуже хорошу роботу, не дуже професійне відношення пластичних хірургів. Як це відбувається? Лікар-косметолог намагається усіма засобами утримати пацієнта, щоб той не йшов до пластичної хірургії. Ну, тобто невигідно, да? І навпаки, пластичний хірург дуже часто дискредитує деякі косметологічні методи на свою користь, схиляючи клієнта на не зовсім потрібну операцію.
Ем, я працюю одночасно з двома напрямками, так? Тобто, працюючи з цими напрямками, вважаю, що для професійної роботи кожен пластичний хірург має бути обізнаний на усі косметологічні методи, їх покази, протипокази та можливості. З іншого боку, кваліфікований лікар-косметолог повинен знати суть усіх найбільш розповсюджених оперативних втручань пластичної хірургії, їх покази, протипокази, базові технічні особливості виконання та тонкощі реабілітаційного періоду. Ну, задля чого це потрібно? Ну, наприклад, <clears throat> я зустрічав у своєму житті, да, таких пластичних хірургів, які начебто досвідчені, багато років працюють, але от він вважає, що мезотерапія – це взагалі не метод лікування, не метод омолодження, що вона взагалі не дає ніякого результату, ніякого ефекту, і вона не потрібна. От, з іншого боку, багато косметологів на сьогодні пропонують різним чином методики, рекламують різні методики, які начебто, начебто, в дужках кажу, да, замінюють пластичну хірургію. Ви дуже часто зустрінете це е, комерційне слово «ефект пластичної <laughs> операції», неопераційна блефаропластика, розумієте? Тобто е, хірургічні операції, да, і перед ними е, стоїть, е, стоїть слово неопераційні. Так, неопераційна підтяжка обличчя, неопераційна блефаропластика, так? Тобто в рекламних цілях це дуже часто використовується, і люди, люди, наші пацієнти, мало того, що вони йдуть, платять гроші, не, не зрозуміло за що, не зрозуміло для чого, і не отримують бажаного результату, вони ще приходять <laughs> до нас з вами і оцими рекламними слоганами намагаються запевнити нас, що ця оператив... неоперативна блефаропластика – це сучасний метод. Як це ми з вами цього не знаємо? Ми погані фахівці, ми не в темі, як це так? Це підтяжка обличчя апаратна, як це ми цього не знаємо? Ми що, про це не читали? Ми що, не їздимо на конференції, на конгреси, ми не вчимося? Значить, ми не фахівці. Тобто такі рекламні слогани, вони заходять дуже гарно в мозок наших пацієнтів, і потім нам з цим боротися, ну, майже неможливо. Тільки якщо пацієнт вам дуже довіряє, довго до вас ходить і звертається до вас багато років за вашими процедурами, то він може, да, з довірою віднестися до вашої поради. Якщо ж це первинний пацієнт або там другий, або третій раз прийшов, то це буде дуже важко його запевнити, що ну, не існує неопераційної блефаропластики. Є або блефаропластика, або інші методи.
Ну, наприклад, мішки під очима. Да? <clears throat> Як працюють з цими мішками під очима косметолог? Ну, приходить така пацієнтка до косметолога. Він починає колоти туди різні ліполітики в ці мішки, робити різні масажі, робити апаратні методики, вкладати філер в нососльозні борозди, вкладати філер в середню третину обличчя, різними намагатися нитками армувати або підтягувати, робити все, що тільки завгодно. Але тут чіткі покази для чого? Для оперативного втручання. Блефаропластика вверх, або і низ, і вверх, або вниз спершу, потім вверх. А після того, звісно ж, можна вже приступити до косметологічних методів, які допомагають нам ще більше покращити результат і допомагають нам домогтися коротшого реабілітаційного періоду після операції, так, і потім вже з пацієнтом працювати в косметологічному напрямку. Повірте мені, тут ще доволі багато роботи для косметолога-лікаря. Або така пацієнтка, так, можна їй призначати будь-які філери, будь-які нитки. Це дуже часто я зустрічаю в своїй роботі, коли до мене приходять пацієнти, розповідають, що їм таким пацієнтам з такими проблемами там ставили там сорок, п'ятдесят, шістдесят мезониток, армували обличчя, обіцяли шикарний ліфтинг. Пацієнтка виходила десь три тижні у синцях, ліфтингу ніякого не відбулося. Дивіться, ця пацієнтка, задля того, щоб вона отримала гарний результат, це пацієнтка для кругової підтяжки обличчя і е, навіть платизмопластики, тому що тут ми бачимо е, ліпосакція, платизмопластика, кругова підтяжка обличчя. Косметологічно радикально тут зробити щось важко, тому що тут є дуже такий значний птоз, зміни йдуть на всіх рівнях тканин. От, і якщо дуже багато завести філеру, то це буде е, просто кругле обличчя. Якщо тут натягнути нитками, то будуть, будуть гофри е, шкіри зайвої дуже багато. З шиєю взагалі зробити щось радикально дуже-дуже складно. Ніяка о, альтера тут не допоможе радикально. Так, тобто це пацієнтка, якщо вона хоче радикально омолодження, да, ця пацієнтка повинна йти в першу чергу до пластичного хірурга і робити ці всі операції. Після цього вже ми дивимося, як далі з нею працювати і доповнюємо косметологічно. Досить успішно я поєдную в своїй роботі пластичну хірургію та медичну косметологію декілька років вже.
Невеликі оперативні втручання я доповнюю косметологічними методами омолодження. Це значно покращує кінцевий результат. Це дозволяє скоротити реабілітаційний період та час перебування пацієнта у клініці. До цього ж використання при цьому місцевого знеболення дає можливість уникнути ускладнень та труднощів, що можуть виникати при використанні загальної анестезії. Тобто я це називаю лайт-хірургія, лайт-пластика. Пацієнт приходить до мене, він підготовлений, в нього є е, певний набор аналізів, які ми дивимося, так, і він до мене приходить, ми робимо йому якесь невеличке оперативне втручання, і паралельно в цей же день, в цей же час ми йому після оперативного невеличкого втручання робимо ще додатково якусь косметологічну процедуру, так? І пацієнт потім е, після там двадцяти п'яти-тридцяти хвилинного мого нагляду він може їхати додому, він свободно сідає за кермо, він веде автівку, він не боїться, що там з ним щось відбудеться, трапиться, так? Ну і після того, як він приходить додому, може він прийняти знеболення, і десь тиждень-два, максимум три тижні триває такий е, серйозний основний реабілітаційний період, і він е, повертається до свого звичайного життя. Тобто е, так, та, такий набор е, операцій та процедур нам дозволяє е, не притягувати на допомогу, не викликати на допомогу анестезіолога з сестрою анестезійською. Так, ми це можемо робити без присутності, наприклад, реанімаційного блоку, який нам потрібен, якщо ми там робимо втручання під наркозом, так, ендотрахеальним або е, внутрішньовенним наркозом. От, е, ми це можемо зробити найбільш простіше. Так, є, є асистент, наприклад, є хірург, є там санітарка, яка допомагає, і є пацієнт, з яким ви працюєте. Тобто це, це набагато простіше і набагато дешевше самому пацієнту. Ну, наприклад, пацієнтка М виконано верхню блефаропластику і нитковий ліфтинг V S-Line КОК, анестезія місцева інфільтраційна лідокаїн двохвідсотковий. От, в ранньому реабілітаційному періоді було використано мезотерапію періорбітальної ділянки препаратами з гіалуроновою кислотою для прискорення загоєння та поліпшення формування рубців. Але блефаропластику верхній нитковий ліфтинг було виконано в один і той же час, тобто сперва пластику, потім нитки, і пацієнт з значним покращенням пішов додому досить довольний. Після реабілітаційного періоду пацієнт був задоволений тим, що все так непогано вийшло.
Пацієнтка Б виконано ліпосакцію субментальної ділянки, нитковий ліфтинг нижньої третини обличчя, анестезія місцева інфільтраційна, лідокаїн двохвідсотковий. Так, така сама ситуація, тобто все під місцевою анестезією. От е, об'єм такий, що пацієнтка, в принципі, вона витримувала його і психологічно, і е, по больовим відчуттям, да, тому що є, е, на жаль, деякі моменти, які пацієнти без загального знеболення дуже важко витримують психологічно. Ну, наприклад, якщо ми будемо говорити про кругову блефаропластику, де ми верхню блефаро робимо, а нижню блефаро, то я навіть не розумію, як це можна зробити під місцевою анестезією, і пацієнт не втече від вас з операційного столу. Тобто є мої колеги, які, в принципі, кажуть, що вони такі <laughs> методи використовують в своїй роботі, але мені це дуже важко уявити. От, тому що пацієнт, він може терпіти боль, але може, наприклад, виникати паніка під час таких маніпуляцій з обличчям, да, і ви можете опинитися в складній ситуації, якщо ваша процедура або операція затягується під місцевою анестезією. Так, пацієнту половину зробили обличчя, а другу половину він просто встає і тікає від вас, тому що йому вже болить, йому набридло, от, йому погано, він не хоче терпіти і, і так далі. Тому, як правило, об'єм оперативного втручання і на додаток косметологічної процедури, які, які, наприклад, я виконую в один і той же день, от за один раз, він є обмеженим. Да? Наприклад, якщо ми виконуємо ліпосакцію, ліпосакцію, то це одна або дві ділянки. Пацієнт, в принципі, готовий до е, того, що йому можуть виконати, наприклад, там три-чотири ділянки, але він готовий тільки до початку третьої, четвертої ділянки. Якщо ми починаємо робити, вже йому болить, вже йому погано, вже якісь відбуваються загальні зміни в організмі, тому що вже є травматичне пошкодження, е, травматичне пошкодження тканин, дуже великий відсоток, так? І тут вже пацієнт може відчувати якесь загальне недомагання. Тому е, при більш ніж е, двох ділянках е, ліпосакції, так, бажано все ж таки використовувати загальну анестезію з, з послідовним там спостереженням у клініці, там, наприклад, добу. Які можливі комбінації таких лайт-хірургічних втручань, да, в комбінації з косметологією? Ну, наприклад, якщо ми використовуємо верхню блефаропластику, просто пластику без броупіксії, без кантопіксії, тому що це додатковий біль пацієнту, додаткова робота хірургу, додатковий час, коли пацієнт повинен витерпіти це все, от, тому що це, це дуже для нього важко.
Е, на додаток іде нитковий ліфтинг кок. Ну, також можемо використати ще армування мезонитками скрю нижньої та середньої третини обличчя. Е, і інша комбінація – верхня блефаропластика плюс контурна пластика філерами на основі гіалуронової кислоти середньої та нижньої третини обличчя. Ну, тобто верх ми робимо, а низ потім ми можемо попрацювати з філерами, чому ні? Пацієнт ще може бути, в принципі, налаштований, да, після верхньої блефаропластики він налаштований, ми можемо це все виконати і отримати непоганий результат. Те саме з середньою і нижньою третиною можна зробити за допомогою ліпофілінгу, але, увага, це додаткові втручання, що впливають на час та подовжують біль і неприємні відчуття пацієнта, тому що для того, щоб зробити ліпофілінг, треба зробити ліпосакцію однієї хоча б ділянки. От, тому не кожен з пацієнтів здатен витримати, наприклад, такий об'єм, ну, під місцевою анестезією. Е, інша можлива комбінація, наприклад, нитковий хірургічний ліфтинг лігатурний з мікророзрізами от, та накладанням швів, і серединний пілінг або мікронідлінг. Так, пацієнт отримав е, комбінацію таких е, міні-операцій і е, косметологічної процедури, от, і він має е, тиждень реабілітаційного періоду в середньому. От через тиждень він вже може виходити на люди і почуватися більш вільно. Е, ще одна комбінація – нижня блефаропластика, наприклад, так, потім нитковий ліфтинг нижньої третини обличчя і контурна пластика може бути окремих ділянок обличчя за допомогою філерів з гіалуроновою кислотою. Ну, це, наприклад, це може бути трішечки е, зробити більш е, виразливими, виразливими губи, десь якісь депресивні, депресивні, депресивні ділянки обличчя заповнити без фанатизму. Тобто, ну, як от додаткова така от е, опція. Е, дуже важливий момент, який хотів би я підкреслити в цьому всьому, є те, що наші пацієнти сьогодні, вони не в змозі ходити до вас е, в більшості своєї, наприклад, три-чотири рази. В них є певний якийсь час, вони, багато з них приїжджають сюди на деякий час, да, попрацювати зі своїми проблемами зі здоров'ям, вони йдуть там то до гінеколога, до гастроентеролога, до стоматолога, та дуже багато пацієнтів приїжджає до стоматологів. І ви як косметолог, лікар-косметолог або пластичний хірург і косметолог, або і пластичний хірург і косметолог – це як два фахівця, які працюють разом, так? Пацієнт може до вас прийти тільки одного дня, і він може виділити на вас один день. Він не може там, наприклад, сьогодні прийти на нижню блефаропластику, відходити там три тижні, потім прийти е, до вас на нитковий ліфтинг нижньої третини обличчя. О, тобто нема в нього на цей час, на це, на це часу. І він може прийти, і ми можемо зробити отакий от комплекс для пацієнта, от, який буде йому дуже корисний, буде мати короткостроковий реабілітаційний період і дасть дуже хороший результат омолоджуючий. Висновки. Вдала комбінація пластичної хірургії та медичної косметології здатна задовільнити потреби пацієнта, зробити його більш привабливим, при цьому з мінімально можливим втручанням, невеликим порівняно періодом реабілітації та значно зменшити ризик ускладнень. І підкреслю, що для пацієнта фінансово це буде більш приємлимо, приємлимо, тому що, наприклад, якщо він е, в пластичній хірургії, якщо робиться кругова підтяжка, і блефаропластика, і, е, і платизмопластика, і ще якісь додаткові е, операційні втручання, то це, це буде дуже, дуже такий серйозний, важкий, довготривалий реабілітаційний період. І також це буде коштувати, ну, досить серйозних грошей. Але якщо пацієнту зробити блефаропластику, тому що з повіками дуже важко косметологічно щось змінити. От, коли вже є покази до блефаропластики, коли є е, е, мішки під очима, коли є зайвий жир, то треба його забрати, і це дасть значний такий ефект омолоджуючий. А на додаток ми ще використовуємо, наприклад, нитковий ліфтинг або філери. От, і, і за, за один раз досягаємо дуже хорошого омолоджуючого результату наших пацієнтів. У мене все. Дякую за увагу. Якщо у вас є питання, я з радістю відповім. Можете писати мені в Інстаграм. От, з радістю поспілкуюся з вами, відповім на всі запитання.